Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо хід осінньо-зимового сезону, нова позиція за дуже привабливою вигідною ціною. Халати флісові, дитячі, під кодом позиції 457, різнокольорова позиція, різні модельки йдуть. Вигідна, доступна ціна лише 3,3 долари за кілограмчик. Вартість мішечка становить 59,4 долара. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Друзі, йдуть ось такі от різнокольорові халатики флісові дитячі. Ціна за 1 кілограм становить лише 3,3 долари. Вага мішка 18 кілограмів. Вартість мішечка 59,4 долара. Не втрачайте можливості придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюємо новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Дуже хороша, цікава позиція халатів дитячих, флісових під кодом позиції 457. Різнокольорова позиція іде, хороші розміри дитячі, цікаві модельки йдуть яскраві ось такі. Будьте першими, хто придбає один із запропонованих сьогодні мішечків. Хід сьогоднішнього дня халати флісові дитячі під кодом 457 за вигідною ціною. Ціна мішечка становить 59,4 долара. Не втрачайте можливості придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Дуже цікава позиція, цікавий модельний ряд, різнокольорові. Вартість мішечка вагою 18 кг становить 59,4 долара.
Друзі, повторюємо, що зараз вашій увазі презентована новинка нового надходження халати дитячі флісові під кодом позиції 457. Всіх розмірів ідуть, різнокольорові барви. Ціна за 1 кг становить лише 3,3 долари. Вага мішечка 18 кілограмів. Халати дитячі йдуть флісові, яскраво кольорові, в невеликій кількості однотонні, решта йдуть з візерунками, кружечками, квіточками, машинками. Халати йдуть для хлопчиків та дівчаток. В хорошому стані дана позиція йде. Встигніть придбати дану позицію за вигідною ціною. Ціна за 1 кг становить лише 3,3 долари. Вартість мішка вагою 18 кг лише 59,4 долара. Не втрачайте можливості придбати. Ми чекаємо на ваші замовлення. Будьте першими, хто встигне зробити замовлення та купити один із запропонованих мішечків. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Новинка нового надходження – халати дитячі, флісові. Ціна за кілограм становить 3,3.